На Chicken Farm дуже багато-багато овочів та фруктів. Правда, в них на фермі є біда. Яйця. Яйця, які вже стоять три місяці і так не вилуплюються. Тому щось дуже дивно для них. Проте вони дуже чекають на поповнення в своїй компанії, скажімо так. Так, потрібно перевірити, чи все добре. Хм, чого це вони не так розбішувались? Піду, піду це скажу. Піду це скажу Ке Крестелі. Вона буде здивована. Можна зайти. Крестелі? Що? Там яйця дуже бісять. Бісяться. Я не знаю, що це. А. Чекай, вони вже бішуються? Вони так не бішувались до того, як, як ми взяли на суп е, їхню маму курку. Оце так. Біжимо. І справді дуже бушується. Що це з ними таке? Можливо, скоро будуть вилуплятись. О, так. Якщо це так, то я дуже рада. Адже ти сам знаєш, що хоче мій чоловік. Так, дуже хоче сина. Я принесу йому сина просто ідеального. Що ж, вони довго не вилуплюються. Головне терпіння, Крестелі. Це цікаво навіть. Давай краще відкриємо клітку і перевіримо. Так. Влуплюйтесь. Влуплюйтесь. О, це вже вилізло навіть. Значить, воно зараз вилупиться. Так, ти маєш рацію. Ого. Так, ми потім вирішимо, як їх назвати, добре? Так, давай. Це вилізло. Оце так. Вони вже вилупляються.
Ого. Такс. Це вже вилізло. Наступне вилізло. Подивись, їх вже чотири. Залишилося ще чотири. Це я прямо взяла, воно вже, як тільки воно вилізло. Ось це так. Уть. Хе. Круто. Дуже круто. Воно також вилізло. Що ж, залишилось ще два. Мій чоловік дуже хотів якогось іншого. Він хотів іншого хлопчика. Проте, якщо... Ніяких якщо. Має бути якийсь особливий. О. Ну, як він казав, що він має бути особливим. Ого. Оце от вже важке. Ого. І ще один хлопчик. А ти ще теж дівчинка. Він, е, ну, так вийшло. Що ж, не підведи. М. Хто це взагалі такий? Ну, твій чоловік хотів уже ж особливого хлопця. Хлопчика. Ну, от і особливий хлопчик. Ага. Щось я йому не довіряю. Він дуже дивний зовні. Хе-хе. Він дуже-дуже дивний навіть. Я вже прийшов. О, ні, він, напевно, сердиться. Що ж, я не могла, я не змогла вилупити край доброго і особливого хлопця. Тепер у нас є такі от звичайні п'ять хлопців і дві дівчинки, а ще ось цей. Ну, я все одно його полюблю таким, яким він і є. А так як вже ранок, потрібно снідати. Так само, як і цим малюкам. Вони, напевно, дуже голодні. Цілих три місяці сиділи в тих яйцях. О, так. Кращого і не скажеш. Добре, я йду їсти. Готувати.
Провальний день просто. тринадцять років по тому. А, не вірю, що я біля дому невдахи. Та це не дім невдахи. Це сарай невдахи. Так, чітко сказано. Чого ви тут орете? А, ось і невдаха вийшов. Та, це не смішно. О, привіт. О, привіт, Нагет. Привіт, Кейт. Як ти... Як твої справи? Все добре. До речі, піди допоможи місіс Наті. Їй дуже потрібна допомога. Добре. Добрий день, вам потрібна допомога? Не завадило б. Що потрібно робити? Поклич краще Мата. Мата? Він на ліжку. Добре, мата так мата. Мат! Що ти хочеш? Біжи давай. Куда? Тебе робота чекає. А ти не можеш сам це, це зробити? Ну це не мені. Це сказала місі... місіс Наті. Місіс Наті, боже мій. Чого вона пристала все до роботи до мене? Чого не тебе? Ну, не знаю, доля така. Життя несправедливе. Ти, ти що, переслухався нашої вчительки? Ні. А, боже мій. Добрий день. Як вам допомогти? Так. О, привіт, дівчата. Так, привіт, Нагет. Як ваші справи там? Ви... Ти хочеш їсти? Так. Дуже хочу. То готуйся, бо скоро буде десь сніданок.
Добре, добре. Готуюсь. О, привіт, Сад. Сад. Привіт, привіт, Нагетс. Що з татом говориш? Та от в мене є проблеми в школі. Хотів би, щоб він мені допоміг, але він, він і єсть. О, розумію, розумію. А що ж за проблеми? Та от ціну не можу нормально зав'язати. Так вже зав'язав, так вже зав'язано. О? Ти позавчора пробував, а я, а я вчора зробив це все. Ага. Тато, добрий ранок. Добрий ранок. Діти, ходіть їсти. Так, так, я вже добігаю, мам. А, я її ще не встигла поставити. О, до речі, твоє, твоє місце, а тобто твоя тумбоч, а тобто твій, <laughs> твоя табуретка вже застара. Ні, мамо, ні. Вона вже поламалась. Ти вже її не відремонтуєш. Мамо, ні. Куди, куди ти йдеш? У всіх є повні кавуни. От що залишилось тобі. Мамо, ні. Йди до себе і все. Їж там. Боже мій. Що в мене жила мама? Ой. Піду татові скажу. Тату? Що таке? Мене мама не недолюблює. Бо ти такий, я знаю. Проте це не значить, що ти маєш здаватися. Можливо, ти виростеш і станеш цілим супергероєм. Добре, всі вже поїли. А мені потрібно з'їздити на ринок. Щось купити вам. Бо сам бачиш, що у нас не густо цього року виросло. Так, тату, бачу. Що ж.
Ой. Діти, я їду. Я їду на ринок. Я вам щось куплю там. Добре, тато. Е, Не їдь, не їдь краще, тату. Не їдь. Не їдь. Ой, чого ти м- заперечуєш? Не буде тобі кінця світу від твоєї мами. Тату, ні. Я тебе попереджав. М. Що ж, добрий день. Так, добрий день. Можна я щось у вас куплю? Так, звісно. А можна, можна мені, будь ласка, оці от гарбузи? Гарбузи не, м- гарбузи не можна. Ми хочемо продавати ще гарбузові пироги, так що не можна. А кавуни? Кавуни, звісно, можна. Добре. Е, мені потрібні, мені потрібна ще помідорка, кукурудза і все. І давайте ще чеколу, воду, сік, картоплю і все. Ви половину скупляєте, але вам це вийде менше, ніж, а, ніж десять тисяч. Вам потрібно тільки шістсот дев'ять дев'ять чікінів. О, добре, все. Роз... Оплать. Ось вам. Дякую. А ви можете забирати. Так, добре. Так, е, кавуни. Оп. Кукурудза. Оп. Так, вода. Я брав сік? Так. Ніби. Добре. Сік. Чикола.
І помідор. А, і ще картопля. Точно, картопля, картопля. Так. Парадокс. Якийсь. А навіщо ви стільки купляєте? Щоб мої діти були раді. А скільки у вас дітей? Ой, вісім. І один особливий. О, то я вас вітаю. Коли особлива дитина, це значить, що вам, вам буде удача? Добре, добре. Все, дякую. Я сідаю в машину. Так, звісно. На здоров'я. Так, я подивлюсь іще щось. О, там відкрився новий магазин. Добре, подивимося, що це за новий магазин. Добрий день. Добрий день. Ось це останній сік. Це не сік. Це апельсиновий сік. Оу. І я б хотіла закінчити свою зміну. Але мені треба чекати ночі. Добре, я закуплю. Я це обов'язково вип'ю. Випивайте ви самі. Дітям, якщо у вас вони є, не давайте краще. Добре, добре. Добре, все, дякую. Оп. Чекайте, а оплата. Стопа, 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 стопа. Був про оплату. А скільки вона хоча б коштує? Та воно безплатне. Все. О, все, дякую. Без... Безкоштовно так безкоштовно. Сказали одразу. Вау. Вау, вау, вау. Тут дороги вже не рівні тут. Що ж, зупи... зупинюсь, мабуть. Так як я вже щось попити. Так, сік апельсиновий. Оце буде так. А. Так. Ой, щось мені стало погано. Доїду краще. О, ні, я не можу. Я не маю сил.
Велика трагедія. Людина, яку звати Мар, Мар, упала біля своєї машини і померла. Чого вона померла? Через те, що випила хімікати. Не, не купляйте, не купляйте нічого у нового продавця на ринку. Нічого. Навіть якщо він вам каже, що це апельсиновий сік. Ви чули, діти? І ще ця, ця людина з Чікен Фарму. О. О, ні, ні, ні. Мамо, ні. Іди звідси і не повертайся. Боже мій, боже мій. Потрібно скласти речі і швидко втекти. Так. Ти куди, Нагетс? Я тікаю. Чого? Мама сказала йти. Добре, що я вмію лазити хоча б.